Він для орків страшний сон. Його звати Пес Патрон. 24 лютого Пес Патрон обісцяв колону орків. Пам'ятаємо, радіємо.
Ніччю окупантам сниться страшний сон. Кожен день літають вертольотом на Херсон. Все йде по плану, чорнобаївці всіх ждуть. На концерт Кобзона квитки, квіти не забудь. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, тримайтеся, котята. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, вам пизденс, ребята. ЗСУ води по губах тобі сосиской. Це за те, що ти сюди прийшов зі своєї Росії. Но тепер, до речі, ти нагадуєш сир, бо від тебе тхне і в тобі багато дир. Фу. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, тримайтеся, котята. Ра-та-та-та-та-та, пі-пі-пі-ра-па-па. Патрон іде гуляти, вам пизденс, ребята.